Привіт! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Як правильно ставитися до військових, які повернулися з війни. У цьому відео я розповім, які слова будуть доречними, як можна допомогти військовим після повернення і про що точно не варто говорити. Також я поясню, як дружини та рідні можуть діяти, щоб цей перехід у мирне життя був більш комфортним для їхніх рідних. Якщо вам цікаво знати більше, додивіться це відео до кінця. Що варто говорити та робити? Перший і важливий крок – це щирість. Не намагайтеся видумувати якесь особливе слово або складні фрази. Скажіть прості, але дуже важливі слова. Дякую за те, що захищав нас. Я дуже рада чи радий, що ти повернувся живим. Як ти почуваєшся? Як твоє здоров'я? Чи можу я чимось допомогти тобі? Ці слова покажуть, що ви цінуєте людину і вона вам не байдужа. Дуже важливо не лише говорити, але й слухати. Якщо військовий хоче поділитися своїм досвідом, слухайте уважно, без перебивань і без поспішних порад. Важливо дати зрозуміти, що вас справді цікавить, що довелося пережити і через що довелося пройти йому. Ще один важливий момент – допоможіть у міру потреби. Наприклад, якщо ви бачите, що людині важко організувати побутові справи або знайти роботу, запропонуйте свою допомогу. Але робіть це так, щоб не створювати враження, ніби ви вважаєте її неспроможною самостійно справитись. Тепер давайте поговоримо про те, чого точно не варто говорити військовим. Перше, що я хочу сказати, ніколи не кажи «ну тепер ти вдома, тож забудь про все». Така фраза може створити враження, що ви не цінуєте те, що військовий пережив на війні. Не цінуєте, що його побратими віддали своє життя, і що його досвід для вас не має значення. Друге, ніколи не запитуйте, а скільки людей ти там убив, або як там було. Ці питання є неетичними, можуть викликати дуже сильний емоційний біль і нагадати про складні моменти. Третє, ніколи не кажи «я знаю, як ти себе почуваєш». Якщо ви не були в таких умовах, така фраза може прозвучати як знецінення військового досвіду. І останнє, не знецінюйте їхніх почуттів. Навіть якщо здається, що вони зі всім справляються добре, це може бути тільки зовнішній вигляд. Кожна людина переживає свій біль і свої емоції по-різному. Також хочу сказати пару порад для дружин і близьких. Найголовніше, що ви повинні зрозуміти, це те, що вашим рідним потрібен час. Військовий повернувся з війни. Може виглядати сильним, але всередині він або вона може потребувати часу для адаптації до мирного життя. Не очікуйте, що вони відразу стануть такими, як раніше. Друге, не починайте відразу з того, щоб казати їм, як вам було важко, коли їх не було. Наприклад, такі фрази «Поки ти був на війні, тут усе пішло шкереберть» або «Я тут скільки натерпілася, можуть створити додатковий тиск. Людина повернулася з війни, де стрес був величезним. Зараз їй потрібна ваша підтримка, а не скарги на життя і розповіді про те, як вам тут важко жилося, доки вони були на війні. Третє. Не вимагайте відразу багато. Не кажіть, ну тепер ти вдома, потрібно ремонтувати дах чи щось в цьому сенсі. Дайте військовим час, щоб повернути внутрішню рівновагу. Замість цього запропонуйте прогулянку по свіжому повітрі або просто запитайте, чого б зараз хотілося б вашій рідній людині. Отже, підтримка військових після повернення назад – це насамперед про щирість, розуміння і повагу до них. Головне, що ви можете зробити, це висловити свою вдячність, бути готовими слухати і не поспішати з вимогами або претензіями. Пам'ятайте, що адаптація потребує часу. Дякую усім, хто переглянув це відео. Якщо у вас є свої поради або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, пишіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, поділіться ним із друзями або знайомими. Разом ми можемо зробити світ навколо трішки кращим.